Ну а зараз я готова долучити до ефіру нашого гостя Андрій Марченко, начфіз 28-ї окремої механізованої бригади імені Лицарів зимового походу, інструктор, майстер ножового бою з нами на зв'язку. Пане Андрію, рада вітати. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю.
Знаєте, після таких новин про ці замахи, про те, як росіяни полюють на військових, на волонтерів, на журналістів, от якраз, здається, майстри ножового бою нам зараз необхідні як ніколи. Чи можете ви, будь ласка, нам розказати деталі про навчання? От чим безпосередньо ви займаєтеся? Чи можуть долучатися глядачі до цих якихось лекцій, навчань, практики, щоб, звісно, всі могли себе вберегти, забезпечити всім необхідним, ну і допомогти силам оборони України у цій війні?
Ну, перш за все, я хотів би відвести від такої гострої теми і в прямому, і в переносному сенсі, тому що вона викликає різні бачення на неї і багато скептиків. Ми не готуємо різати людей або ворога. Це всього-навсього частинка бойової підготовки, скоріш за все, як частинка фізичної підготовки. І моя задача не тільки це. Я начальник фізичної підготовки 28-ї окремої механізованої бригади. І ми з бойовою підготовкою працюємо в тандемі. Основною моєю задачею саме є зміцнення наших воїнів, ті, хто долучився до нашої бригади. Це і проект 18-24, так і мобілізовані, так і по іншим проектам. І зараз піхотинцю, щоб достатися до точки, де він буде здійснювати свою задачу, виконувати свій наказ, інколи доводиться проходити 10-15 кілометрів пішки. І тут без витривалості, без фізичної підготовки, ну ніяк. Оце перш за все, це перша моя задача. А вже потім можна вже говорити про включення рукопашної підготовки, але я це роблю так, через бій ножем.
Угу.
Є унікальна методика, яка розроблена була у 23-му році нами, Федерацією ножового бою України, і запроваджена, підписана головнокомандувачем Сирським. Ну, вона не запровадження по всім місцям, вона більше як проект поки що ми тестуємо. Це щодо першого питання. Але головне – це фізична підготовка бійця.
Пане Андрію, це справді дуже важливо, і от ми підтримуємо те, що ви щойно сказали, але хотілося б у вас запитати, ви от як керівник, так, хто проводить ці навчання, і ви розумієте, як це має відбуватися, на що ви безпосередньо звертаєте увагу? Що важливо для того, щоб, по-перше, долучитися до вашої бригади і не тільки, і що мають вміти або знати майбутні солдати?
Нашій бригаді доручено і дан такий карт-бланш, ми проводимо БЗВП, базову загальну військову підготовку у себе на базі. У нас дуже потужна база і дуже потужна команда, яка займається, от команда інструкторів. Так? Там кожен є спеціаліст своєї справи. Так як вони і уніфіковані, тому що, ну, тобто уніфікація знань, так і конкретно по напрямкам. Кожен інструктор – це бувший, скажімо так, наш піхотинець, який пройшов горнило війни цієї, на собі її відчув. Зазвичай це поранені бійці, ну, вже після реабілітації, які можуть не тільки воювати вже там, ну, залишилися в бригаді, а й можуть, вміють передавати, тому що бути інструктором, бути викладачем, це, ну, не кожен піхотинець, не кожен боєць це вміє. Тут потрібен і талант, і постійно, постійно ти навчаєшся, постійно вкладаєшся. Інша трошки річ. Тобто це важливіше спочатку саме от речі вогневої підготовки, тактики, тактична медицина – це must have взагалі, тобто це перш за все. Ну і все, що додається вже реаліями сучасної війни, обстановкою зараз на полі бою, ну, протидія дронам, наприклад, маскування, яке стало, ну, на першим щаблем, що ще, ну, там 2 роки тому, коли я ще воював в мінометі, ну, біля міномета, то це ми там в тапочках могли міну заряджати і направляти на ворога і бити. Зараз таку розкіш собі ніхто не може дозволити. Тому саме можливість в бригаді навчати БЗВП дає оце, що ми можемо одразу реагувати на те, що потребує поле бою, і давати його одразу, додаючи в знання на БЗВП. Про фізичну підготовку, про мою, якби, справу, я можу взагалі годинами розповідати, і ніхто не буде спорити, що це, ну, фізична підготовка є базовою підготовкою воїна. А так як у нас в бригаді є можливість працювати з 18-24, з мобілізованими, там, де у нас не тільки молоді, а 58 років є бійці.
Угу.
Так? Тобто є ще також УДЗ, окрема категорія, цікава категорія, всі молодці, всі себе проявляють дуже добре.
Угу. Пане Андрію, до речі, ми зараз показуємо QR-код і номер телефону. В титрі написаний це, хто бажає долучитися до 28-ї бригади, обов'язково зробіть це. Можете перейти за посиланням, ознайомитися, почитати. Ну і ось пан Андрій нам дуже цікаво розповідає про те, як відбувається навчання, чого навчають бійців. А от хотілося б у вас запитати про особливість навчань 18-24 і от мобілізованих, які є старші. А чи є якась різниця?
Звичайно, є. Колосальна різниця. Ну, по-перше, ми можемо, 18-24 візьмемо. Це хлопці молоді, заряжені.
Так.
Одразу скажу, це не супермени приходять. Часто з пузіками теж. І наше покоління молоде, воно не завжди використовує свій вільний час, щоб займатися якимось спортом. От половина з них взагалі спортом не займалась. Вони просто свідомо прийшли захищати свою батьківщину. Коли їх слухаєш, ну от я КТЗ з ними хожу там 3 дні по полям там рисачимо, і я з ними ще глибше спілкуюсь, окрім наших занять. От всі свідомо обрали цей шлях, тому що треба поміняти хлопців, тому що захищаю батьківщину, тому що захищаю свою матір, там, сестру, дружину, дитину, майбутніх дітей захищаю, так кажуть. У них мотивація. Ну і плюс це здорові лосі, ну, з ними можна робити все, що завгодно в плані фізичної підготовки. Тут я вже відриваюсь на повну, але поступово. От у нашій бригаді ну, є специфічні і спеціальні методи саме такого поступового, ну, такого повільного прогресу. І якщо на перший тиждень там вони помирають, просто ну, не можуть там пробігти якихось там 3 кілометри, то я використовую спеціальні вправи і дихальні в тому числі, для того, щоб вони через тиждень вже всі в мене добігали і кайфували від цього.
Угу.
То 58 років, 36 років, ну, мобілізовані. Ну, там часто покалічені прямо люди бувають. Ну, так буває, ну, не будемо утаювати. Але при цьому також є спеціальні підходи для того, щоб спочатку їх вирівняти, відсортувати. Є спеціальні, якби, коли вони до нас поступають, є тести фізичні. Коли ми потім їх сортуємо, ага, ти можеш оце робити, ага, оце ти не можеш робити, а ти можеш це робити. Але поступово, поступово люди дотягуються до цього. Вони мають вміти бути в змозі виконати бойову задачу. І це не один конкретний боєць, а в складі відділення.
Угу.
Без цього, ну, немає одиниці на полі бою.
Друзі, хто дивиться наш ефір, хто буде дивитися в записі, обов'язково долучайтеся до 28-ї бригади імені лицарів зимового походу. І ви знаєте, я хотіла б звернутися, мабуть, до батьків, які переживають найбільше за своїх синів, за своїх доньок, які йдуть і долучаються до війська. Тут варто зрозуміти, що навіть якщо підписати контракт 18-24, то ваших дітей будуть навчати ось такі найпрофесійніші інструктори, які якнайкраще їх підготують. І я впевнена, що завжди будуть цінувати життя кожного і кожної, тому обов'язково підтримуйте наше військо і, звісно, долучайтеся.
Пане Андрію, я щиро вам дякую за інформацію, за те, що ви змогли змогу долучитися до ефіру. Бажаю гарного дня і дякую вам за службу. Андрій Марченко, НачФіз 28-ї окремої механізованої бригади імені Лицарів зимового походу, інструктор та майстер ножового бою, був щойно з нами на зв'язку. Ну і ми розповідали про те, як можна долучитися до війська і про тому, які інструктори навчають наших воїнів, як відбувається це навчання, яка різниця, так, тому що є різні, відповідно, військові, які зараз долучаються до Сил оборони та безпеки України. Я маю на увазі як і 18-річні, так само є і 50-річні. І тут, бачите, до кожного має бути свій підхід. Тому дуже важливо, щоб ми допомагали нашим бійцям і мали змогу, хто може і хто, можливо, знайшов бажання, надихнувся ось такими спецопераціями і тим, що роблять наші воїни, то обов'язково, обов'язково долучайтеся.